Один місяць в рейсі, підсумок. Три головних плюса і три головних мінуса. Перший плюс — це можливість подорожувати і побачити Америку. За цей місяць я вже проїхав 14 тисяч миль і вспів побачити деякі штати. Я вам скажу, що Америка — це просто неймовірна, велика і гарна країна. Але найбільше поки що з тих, що я бачив, мене вразив, це Лас-Вегас. Другий плюс — це ЗПшка, тому що на цій роботі у вас є можливість заробляти, будучи емігрантом, на емігрантський кошт. Третій плюс особисто для мене — це те, що ніхто не висить над головою. Тобто диспетчер тобі скинув груз, в тебе є точка А, точка Б, і ти собі їдеш. А тепер саме цікаве, три мінуса. Перший мінус — це поганий сон, тому що тут тобі завжди або тісно, або жарко, або шумно, або холодно, або ще куча проблем. Другий мінус — шкідлива їда, яка завжди тебе оточує. Якщо ви думаєте, що ви будете харчуватись на заправках тими піцами, хот-догами, нагетсами і тим шмурдяком, який називається кавою, нормально не буде, буде жопа. І третій мінус — це те, що ти постійно грязний. Можливо, хто працює на ріферах dry van и, це їх не стосується, а так як я на flatbed і, тобто ти постійно кріпиш груз, перевіряєш груз, а це буквально ти виходиш чистий, через 5 хвилин повертаєшся грязний. Згідні ви зі мною чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях, а також додайте свої плюси, свої мінуси. І також буду дуже радий вашій підписці на мій починаючий блог. Всім дякую.